Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Я, як завжди, неймовірно рада вас тут бачити. І сьогодні, перед тим, як продовжити підбивати підсумки року, я хочу розповісти вам про моє прочитане грудня. В цьому місяці мені вдалося прочитати та прослухати 7 книжок, і насправді це був такий рекордний місяць по кількості аудіокниг. Якось я дуже підсіла на книжки на буці. Знімаю я це відео наприкінці грудня, тому в мене залишається ще декілька днів, і я планую дочитати одну книгу. Я вже в межах цього відео про неї розповім, тому що я її точно дочитаю в цьому місяці. І розпочнемо ми саме з неї. В мене в цьому місяці був такий собі нечитун, в який мене загнала одна з книжок, про які я розповім пізніше, одне із перечитувань. Я насправді якось нічого не хотіла читати, взяла якось до рук цю книжку, і вона мені дуже сильно допомогла вибратися з нечитуна, вона мене дуже сильно захопила. А саме Джуліан Барнз та його «Англія, Англія». Це було моє знайомство з автором, і майже одразу я зрозуміла, що це абсолютно мій письменник. У мене вже є декілька його книг, але я планую скупляти абсолютно все в тембурі і читати. Мені насправді подобається те, як він пише, те, як багато в нього поєднання постмодернізму з гумором, іронією, сатирою. От, напевно, із всіх постмодерністів, які я читала, Барнз і Бартолмі мені поки подобаються найбільше. Це таких два моїх улюблених постмодерніста поки що. Але я сподіваюся знайти ще якихось. Дуже щаслива, що, на відміну від Бартолмі, Барнза дуже багато в нас є українською, і зараз багато що перевидається, тому планую читати його і надалі. Ця книга оповідає про такий собі дуже грандіозний план, побудови на окремому острові Вайт, який знаходиться на півдні Британії, такої собі мініатюри Англії, де буде розміщено різні копії історичних пам'яток, буквально, знаєте, все в одному місці. Там також мають бути актори, які будуть відігравати ролі відомих і важливих особистостей. Туди мають перевести короля та королеву Англії. І, власне, цей острів, він має стати такою концентрацією, таким собі атракціоном для європейців, для американців, щоб вони могли приїхати і дуже швидко побачити Англію і всі її такі найяскравіші прояви, те, що характеризує Англію, але знову ж таки характеризує Англію не так для англійця, як саме для європейця та американця. Основна ідея, основна задумка цієї книги в тому, наскільки оригінал відрізняється від репрезентації, від копії, і наскільки копія може замінити оригінал. Над цим проектом працює багато людей, і в них досить такі цікаві посади, наприклад, тут є ловець ідей або головний цинік. Також мені подобається, як Барнз в своїх книгах описує жінок, вони тут досить вольові і сильні. Це, до речі, переклад Ярослави Стріхи, що лише додає цьому тексту краси і такої насиченості. Тому я однозначно всім її дуже сильно рекомендую. Це одна з найкращих книг постмодернізму, які я читала, тому що вона в собі поєднує і простоту, вона дуже легко написана, при цьому гумор, і також вона навчає і допомагає краще зрозуміти Англію, мистецтво. Це такий простий спосіб дізнаватися нове, я таке дуже сильно люблю. Реально, кількість приміток в мене тут дуже велика, при тому, що я виділяю не все, я тут не виділяла окремо гумор, я просто ставила смайлики, тому що тут дуже багато моментів, коли я саме сміялася, і якщо б я виділяла це все, то в мене тут просто не було живого місця. До речі, Джуліан Барнз отримав свого часу Букерівську, здається, премію. От я хочу, можливо, наступною читати ту книгу, по якій він саме отримав Букерівську премію. У нас вона вже перекладена, я вже дивилася. Я дуже щаслива, що цього року одне із найбільших таких моїх відкриттів було саме знайомство з серією американського постмодернізму від Темпори. Я насправді познайомилася з ним раніше, але цього року я прям закохалася в нього, я прям полюбила цю серію. Дуже сильно хочу читати її більше і скупляти її всю. У мене насправді вже дуже багато її є, але я планую купити все. Далі я хочу розповісти вам про аудіокнигу, яку я буквально вчора дослухала. Я насправді не планувала її закінчувати в цьому році, але вона мене так сильно захопила, що я її буквально проковтнула за декілька днів. А саме говорю я про Фредеріка Бакмана і його «Що мій син має знати про світ». Це дуже смішна і добра книга, просякнута любов'ю, любов'ю батька до своєї дитини. І от в нас останні дні не було світла, не було опалення, було дуже холодно. І ця книга, вона мене дуже сильно розважала, підтримувала, і я її рекомендую однозначно. На Абук неймовірно класна озвучка, вона там якісна, вона там цікава. Настільки класно підібраний наратор, що ви просто, знаєте, відчуваєте, немов вам буквально Фредерік Бакман це все розказує. Нема оцього моменту, що, знаєте, ви слухаєте аудіокнигу. Ну, принаймні, в мене не було. Мені було дуже сильно органічно, дуже сильно цікаво, смішно. Ця книга, вона наповнена такими досить класними, смішними порадами, історіями з життя. Наприклад, там була порада ніколи в житті не рухатися проти правил в Ікеа. Ну, тобто там в Ікеа, я так розумію, є стрілки, по яким треба рухатися. І якщо ви будете порушувати ці правила, то ви дізнаєтеся, що із усіх пасивно-агресивних людей в світі люди, які купляють в Ікеа, найменш пасивні. Також він там оповідав, як коли на нього там тиснуть, він часто жартує, і як він там, наприклад, в дитячому садочку починав жартувати, а потім боявся, що до них прийдуть соціальні служби, тому що а вдруг люди приймуть це серйозно. Словом, дуже класна книжка, вона тепла, вона затишна, вона зігріє вас і начитка неймовірна, тому я всім дуже сильно рекомендую. Також в цьому місяці я слухала «Кайдашеву сім'ю» Нечуя Левицького, теж дуже хороша озвучка на Абук. Я цю книжку дуже любила в школі, я вважала цю книжку однією з найсмішніших в шкільній програмі.
І в мене є до себе питання, тому що зараз я просто не розумію, чому я вважала це смішним, оскільки вже коли я переслуховувала її в цьому місяці, я пам'ятаю, як я просто її слухала на ніч, я її вимкнула, тому що вона <laughs> викликала в мене тривогу, тривожність через те, наскільки там багато якогось такого, знаєте, бруду, такого конфліктів в родині, жахливих речей, які родичі чи близькі люди роблять. Ця історія оповідає про сім'ю Кайдашів, в якій є два сини, і от спочатку одружується старший Мокій, а потім молодший Лаврін. І вони починають всі жити разом, і в результаті це перетворюється в якийсь повний хаос. Враховуючи, що я абсолютно спокійно можу спати над книгами, де відбуваються якісь жорстокі речі, там вбивства, то над Кайдашевою сім'єю я не могла спокійно спати. І для мене це була, напевно, одна з найбільш таких жорстоких книжок, тому що вона саме, знаєте, показує жорстокість всередині сім'ї, саме всередині тої групи людей, які б мали захищати одне одного, а насправді вони прям ледь не готові повбивати. Певно, якби я могла, це була б одна із тих книжок, які б я не перечитувала. Все ж таки класно залишати якісь теплі спогади з минулого. І з прикольного в цій книзі був опис Києва. Мені подобався цей момент, коли одна із невісток поїхала в Київ. От саме це мені було цікаво слухати. Насправді там були прикольні моменти цікаві, але здебільшого вони були саме такі тривожні, тому якщо ви не дуже любите скандали, навряд чи вам ця книга сподобається. Останньою аудіокнигою в цьому місяці я слухала «Крихітку Цахес», і вона мені неймовірно сильно сподобалась. По-перше, там дуже класна озвучка. По-друге, сама історія, вона захоплює, вона цікава, вона смішна. Там є пробивання четвертої стіни, автор звертається напряму до читача. І вона оповідає про, власне, крихітку Цахес, це такий собі покруч, якого зустрічає ще дуже маленького фея Рожа Бельверде. І цій феї стає дуже шкода крихітку Цахес, і вона вирішує накласти на нього чари, щоб все хороше, що відбувається в його присутності, приписувалося йому. І, власне, до чого це призводить. Мені було дуже цікаво це слухати, це дійсно якісна, дуже цікава книжка. Мені після цього захотілося мати її в папері і загалом читати у Гофмана більше. Хоча це класика, я насправді не очікувала, що вона мене так сильно захопить, і я не хотіла від неї відриватися. І вона насправді досить коротка, тому рекомендую вам її спробувати прочитати. Далі я хочу розповісти вам про електронну книгу, яку я читала в цьому місяці, а саме Ліза Джуелл «Ніч, коли вона зникла». Мені здається, що в нас її ще не переклали, але зараз дуже активно перекладають Лізу Джуелл, тому я думаю, що найближчим часом вона має з'явитися.
Історія розпочинається з того, що бабуся сидить зі своїм онуком вдома і чекає на повернення своєї доньки з її хлопцем. І от вона очікує, і вони не повертаються. Вони мали повернутися ще ввечері, вони не повертаються, вона звертається до поліції, вона намагається з'ясувати, куди вони ділися, що сталося. Паралельно нам показуються події через рік після цього. І це і є вся зав'язка. Я не хочу розказувати більше, аби ніяк не заспойлерити. І мені історія дуже сильно сподобалася. Із всіх трилерів Лізи Джуелл, мені здається, що це один з моїх найулюбленіших. Дуже хотілося б побачити його якнайшвидше українською. Далі ми вже підемо по паперовим примірникам. Насправді в мене тут їх тільки два, ну, якщо не враховувати Барнза. Давайте розпочнемо з дуже дивного перечитування. Насправді обидві ці книги це було перечитування, але одне з них мене прям дуже сильно здивувало, а саме «Ловець в житі» Селінджера. Я навіть тут писала, що минулого разу я її прочитала, здається, за 2 дні чи за 3? За 3 дні. А цього разу я її читала 24 дні. І прикол в тому, що я її прочитала на 100 сторінок перших, і мені прям класно йшло, мені було нормально, мені було цікаво. А далі кількість повторень слова «каналія» на одиницю площі тексту, вона мене просто винесла. Це дуже дивний переклад. Я не хочу нікого ображати, але дійсно слово «каналія», воно тут використовується, здається, 200 з чимось разів. Я бачила, що десь в Телеграмі якась дівчинка порахувала, і там, ну, це буквально по одному слову на сторінку, плюс-мінус, до 250 сторінок. Тут це слово могло бути використано 4-5 разів просто протягом 2-3 речень. Мені дуже важко було читати цей переклад, і хоча коли я читала перший раз, напевно, я більше зважала саме на сюжет, тому що я не пам'ятаю, щоб в мене викликав цей переклад якісь проблеми. На цей раз я просто не могла продиратися через цей текст, тому що переклад, він дуже сильно на мене вплинув, і я не можу її зараз ніяк оцінити для себе, оскільки колись я вважала її своєю улюбленою, друге прочитання було для мене дуже <laughs> важким. І далі, я думаю, що треба її читати англійською, щоб скласти своє враження. Ця історія оповідає про Голдена Колфілда, який розказує історію, яка з ним трапилася рік тому, коли його відрахували зі школи. Власне, в головного героя тут депресія, це дуже сильно відчувається, в дитинстві з ним трапилася подія, яка вплинула на нього дуже сильно, і от насправді це мені найбільше сподобалося, ця сюжетна лінія, вона мене дуже сильно зачепила. І тут були місця, коли я прям відчувала такі дрижаки при прочитанні, але при цьому паралельно з цим <laughs> переклад дуже сильно на мене вплинув. Є інше видання цієї книги, але там такий самий переклад, тому якщо ви хочете читати цю книжку, я б радила читати її англійською. Текст насправді тут досить неважкий, досить простий, тому я думаю, що англійською вона має дуже легко читатися, відносно легко, оскільки це все ж таки класика. З різних варіантів, я думаю, що це буде найбільш вдалий варіант знайомства з цією історією, тому що відверто Ну, неможливо тут не зважати на кількість слова каналія. Ми втретє навіть вже над цим сміялися. Мені відписували різні люди, що всім це заважає. Ну, типу, я не розумію, в чому проблема. Я дивилася, що в англійському перекладі слово каналія там використовувалося як old, типу, старий. Чому каналія? Просто? Я не розумію. Типу, таке відчуття, що в перекладача була якась гіперфіксація на цьому слові. Серйозно. При тому, що коли це вичитували, невже це не заважало? Ну, типу, реально ви читаєте, і у вас там буквально слово каналія по 10 тисяч разів на сторінку. Серйозно. Тому я рекомендую познайомитися з цією історією. Я колись прям дуже сильно її полюбила, саме в цьому виданні мені колись це не заважало. Зараз мені вона не дуже сподобалася, але я думаю, що її варто буде перечитати, щоб змогти, знаєте, ділити своє враження від перекладу, максимально повністю охопити цю історію, не заплямовуючи свої враження. І останньою в цьому місяці я перечитувала книгу, яка змогла відродити мою неймовірну любов до Стівена Кінга, а саме «Сяйво». Я читала цю книгу в школі, і вона мені тоді сподобалася, в принципі, але в мене не було якогось прям великого захвату. А коли я її перечитала зараз, я отримала таке неймовірно велике задоволення. І ця книга оповідає про Денні, який приїжджає зі своїми батьками в готель Оверлук, який замітає снігом. І от батько цього Денні, Джек, має дивитися за цим готелем протягом зими. Мені неймовірно сподобалося те, як в цій книзі розкривається проблема залежностей. Проблема залежностей Джека, проблема дитинства, наскільки дитячі травми перетікають в дорослі. Я пам'ятаю, що в екранізації мати Денні, вона була якась трохи істерична, але в книзі вона дуже цікаво прописана, вона сильна жінка зі своїми травмами, зі своїм дитинством. Тут описується її дитинство, пояснюється, чому, власне, вона обрала собі такого чоловіка, як Джек. І вона бореться до останнього, вона намагається захистити себе, захистити свою дитину, захистити свою родину. І саме от ця книга, мені здається, зараз з усього, що я читала Стівена Кінга, дійсно найкраща, тому що вона особлива. Тут відчувається дуже великий психологізм. Кількість приміток, мені здається, тут говорить просто сама за себе, в мене їх тут дуже багато. І при тому, що я виділяла тільки те, що мені сподобалося най-найбільше. Навіть якщо ви дивилися екранізацію, фінали тут різні в екранізації і в книжці, тому я рекомендую її все ж таки прочитати. І загалом, мені здається, вона класно підійде саме для знайомства з Стівеном Кінгом. Тут близько 700 сторінок, але вони просто для мене пролетіли непомітно. Я дуже сильно захопилася при прочитанні і відкладала всі інші книги, щоб її читати. І якщо ви раптом ще не знайомі з Стівеном Кінгом, я дуже сильно рекомендую розпочати своє знайомство. Ця книга, вона дійсно підійде для цього. Тут найбільша небезпека криється саме в родині, а не в привидах готелю Оверлук. Отже, друзі, я була неймовірно рада вас тут бачити. Ставте лайки, пишіть коментарі, що читали в грудні ви. І ми з вами побачимося в наступному відео. Муа!